Дивіться, це взагалі сьогодні нонсенс. От і прийшов час повертати Cupra. Це Олексій, менеджер з продажу. Я максимально вражений автомобілем.
Ну, такого так мало бути.
Як вона взагалі з'явилася? Тут світ нормально існував без цього автомобіля, потім в якийсь момент вона з'являється. Чому, для чого і як це відбулося?
Тому що була потреба в чомусь емоційному, в чомусь такому зарядженому, чи чомусь з іспанським темпераментом, але з вагівською німецькою надійністю.
Давай коротко про автомобіль. От скажи, будь ласка, кілька речей, якими ти от 100% продаєш цей автомобіль.
Тест-драйвом. <laughs> Да, якщо не показати, то ну, дуже важко.
Знаю.
Але так розказувати, звісно, можна багато. По-перше, це найцікавіший вхід в спортивність, тому що у нього немає.
На секундочку, ковші, карбон, справжній. На дзеркалах дуже з цікавим плетенням, до речі, справжній карбон. Тут ну, імітація, приємна шкіра. Панель, дивіться, це взагалі сьогодні нонсенс, так, щоб було так зроблено. І, як Леша каже, вона хірячить, вибачте вираз.
Вона так, 4,8 до сотні. Якщо це ще й кросовер, то такого не буває. Найближчі конкуренти там 80 плюс отуди стріляти. Тому немає шансів, якщо ви хочете емоційну машину, купити щось інше в ці гроші.